Дивися, дивися, пішло, пішло, хоч би добрий день сказало. Дивися, воно йде. Ні добрий день, ні до побачення, баба Зіна, но, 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 я тобі зараз.
Ти що там заглядаєш?
Та що заглядаєш? Я ще просто сижу на свіжому повітрі, що зразу заглядаєш?
Сіло там за парканом, що тебе не видно, і заглядає. Добрий день.
Де я сіла? Де я сіла? Та я ще наоборот дивлюся, щоб ніхто мені бляхи не понищив. Любки внука, а що він там їй несе? Чекайте, бо я зле вижу. Любки внука приїхав, чекайте. Що воно там їй принесе? О, чоколяду дає, чоколяду. А, я таку чоколяду дома маю. Я таку чоколяду. Дивись, хтось іще виціловий, а так гадала на них, гадала, що в неї не воспе. Ти видиш, старий? Та то є справжня пльотка. Або дивись, і Катерини донька йде. Юй, дивись, воно було на заробітках і в таких обірванцях приїхало. Дивись, які джинси пообидрувані має. Іди ще подивись скоро, бо йди ще подивись.
А що ще пльотками буду занімав?
Та що пльотками? Та ще просто подивити, як другі люди живуть, що ще пльотками за я ще, та? Старий, я пльотків не люблю, я ще пльотками не занімаю, ти знаєш.
Я виджу.
Що я виджу? Я се просто сіла і сиджу, чого я виджу? Дивись, їй дитину має, тю дитину, а в нас з чоловіком є розведена, та правильно, її хлоп лишив. Ти чуєш, її хлоп лишив, Любка казала. Ага.
Та закрию той баняк і не талапай кришку в щіку.
Я баняк маю, де ти нам зараз там кришку.